Шановні депутати, шановні мешканці, Ніколай Петрович, хочу запитати, що ми будемо робити з Калиновським. Дуже багато людей звертається военнослужащих, які потребують допомогу. У нього є кошти, які повинні виділятись чи людям, чи на якийсь благоустрій. До мене також звертаються мешканці по його округу. Що ми будемо з цим робити?
Згідно діючого законодавства.
Ну, треба його...
Там розглядається в Верховній Раді відповідний закон. Його повинні прийняти. І ми згідно цього закону будемо діяти.
Про гроші мова.
Кошти режим без зйомок.
А до кого людям звертатись?
До Оксани Володимирівни і до мене.
Добре.
Дякую.
Шановні депутати, шановний Микола Петрович, до мене звернулася дружина загиблого. Я не буду називати прізвище. Її чоловіка відпевав отець Сергій. Потім було 40 днів з дня загибелі, і вона звернулася, ну, скажімо так, за місцем проживання до іншого священника, не ПЦУ. Він їй відмовив. Вона прийшла до нас в волонтерський центр зі слізами. Це ми врегулювали питання, але все ж таки я на другій сесії піднімаю одне і те ж питання стосовно переходу більшості наших церков до ПЦУ. І це питання треба нам, шановні депутати, вирішувати.
Добре, дякую, да.
Микола Петрович, слово хочу взяти.
Зараз, от я вибачаюсь, і щоб ми вже... Чи давайте ви потім... Микола Петрович, я з такого питання. Я робив запит і отримав інформацію стосовно використання депутатських коштів і проаналізувавши дану інформацію, в цьому році на травень місяць відсотків 70 депутати використали кошти тільки на допомогу на лікування. Вже в травні місяці депутатських коштів не було, а у депутатів на депутатські повноваження, і всі ці кошти майже в повному обсязі були спрямовані тільки на лікування або онкологія, або поранені. Давайте ми щось будемо робити з програмою міською, щоб вона забезпечувала наших мешканців, не тільки депутати зі своїх депутатських. Що ми будемо далі робити? От в травні закінчились 70% у депутатів кошти на депутатські повноваження. Далі на півроку До нас звертатися вже з цим питанням мешканці не зможуть, це точно. Тобто, або ми розглядаємо питання збільшення суми депутатських коштів, або ми розглядаємо якусь міську програму по захисту населення і там виділяємо ці кошти. Бо ми ж розуміємо, в цьому році ми розуміємо, що це обставини так склалися, але це ж ненормально. Ми не можемо нічим більше допомогти людям і на своїх округах не проводити ніяку роботу, тому що всі кошти йдуть на лікування мешканців нашої громади.
Доброго дня, шановні присутні, депутати, міський голова. У мене питання. Чи розглядали ви на депутатських своїх засіданнях перед сесією, наша організація півтора місяця тому назад направила дві заяви. Перша, щоб ви проголосували за звернення до Верховної Ради про скоріше прийняття закону про позбавлення мандатів забороненої політичної сили. І друга заява ми залишала про те, щоб розірвати оренди з УПЦ МП Шосткинської громаді. Скажіть мені, будь ласка, ви обговорювали ці питання? Фракція, хоч одна. Вам казала про те, що зверталась наша громадська організація і зібрала підписи?
Добре, дякую, присаджуйтесь.
Почекайте, я хочу почути.
Ні, ви ж не начальник, що ви починаєте депутату казати.
Ну, будь ласка, скажіть, ви це обговорювали питання?
Наталя, виступ.
Ні. Я хочу сказати про те, що наша громадська організація направила дві заяви. І, будь ласка, ми просили, щоб сьогодні ці звернення були розглянуті.
Наташа, дякуємо. Ми почули, дякуємо.
Якщо жодна політична сила нас в цьому не підтримує, скажіть мені, будь ласка, про це. То що люди, які підписували і видали ці заяви, вони чекають на це відповідь.
Дякую, Наташа, присаджуйтесь.
Микола Петрович.
Слава Україні!
Героям слава.